У сьогоднішній серії Редстоун майстерні я вам хочу розповісти про логічні елементи в Майнкрафті. Я, напевно, буду починати. З вас лайк, в коментарях напишіть, про що ви ще хочете побачити відео з рубрики Редстоун майстерня. І почнемо з цієї фігні. Самого елементарного елемента. Це елемент не. Його ще називають. Всі, напевно, його бачили, знають. Часто використовують. І в моїх десь там відео теж. А, ось, в попередній серії. Його навіть елемент не використовую, щоб зробити ось такий ось таймер. Наглядне його використання. Наступний елемент — це якщо ми натискаємо на один з цих рычагів, то в нас гаситься факел і логічно попадає редстоун сигнал.
І будь.
Це може працювати, дуже бути корисним, якщо вам потрібно управляти чимось з якоїсь точки, з декількох місць. Також це логічний елемент має інвертуючу версію. Використовуємо логічно, що перший редстоун наш елемент логічний. Тут нема багато чого розповідати, йдемо до далі. Далі в нас логічний елемент, якщо ми активуємо два сигнали, то в нас сигнал пропадає. А якщо ми також є інвертуюча версія, якщо ми нажимаємо два сигнали, то наш сигнал з'являється. Все, в принципі, тут логічно, немає що тут багато говорити. Йдемо до наступного цього самого ж елементу, тільки на редстоун компараторах і редстоун повторювачах. Воно виглядить ось таким ось уже чином, не сильно і важче, але в деяких моментах може бути більш корисніший даний елемент, ніж ось такий елемент. Працює аналогічним чином працює. Тут немає теж що говорити, так само його можете і інверсувати, так само як ось цей. Я не бачу сенсу ставити ось тут блок, і ще факел шукати один, і ще редстоун шукати десь. Не бачу сенсу отак робити. Що можна ще було достроїти, щось типу такого. Можете навіть інверсувати, можете не інверсувати редстоун сигнал. Наступний логічний елемент, це у нас складається логічний елемент, якщо в нас натисне один рычаг, то в нас є. Якщо натисну два рычага, то в нас нема сигналу. Якщо в нас не натиснений один рычаг, в нас нема сигналу. В принципі, все логічно. Також цей елемент виглядить вже ось таким чином, щоб ви могли побудувати власноруч. Також є його інвертуюча версія. В принципі, тут все логічно, немає що говорити. Так само інвертуюча, так само працює, як і звичайно, тільки навпаки. Якщо один з сигналів є, то є. Якщо два сигнали є, то лампа горить. Якщо один є, то сигнала нема.
Нема ні одного сигналу, є сигнал. Можна якось ще підв'язати так, щоб якщо є сигнал, якщо нема сигналу, щоб та лампа не горіла. Можна так зробити, але на даному відео не буде це показуватись. Ви цього повинні придумати самі і написати в коментарях, як це можна зробити. Максимально легка ситка. Не сама легка задача, але легка. І останній логічний елемент в цьому відео це логічний елемент, якщо в нас, от, наприклад, не активовано ні один рычаг. Ми активуємо це і цей рычаг, то в нас лампа не гасне. А якщо ми підемо в другий редстоун сигнал, активується, що ми не будемо робити з цим рычагом, то в нас оцей редстоун сигнал нічого не буде давати. Якщо ми активуємо цей, от, якщо ми не будемо активувати оцей, що натискаємо, що не натискаємо на оцей рычажочок, то в нас нічого не змінюється. От можете бачити. Тільки трішки редстоун сигнал тут змінюється, але на виході наша лампа не міняє. Тільки нам треба, щоб цей рычаг був віджатий, а факел був потушений. Ось так от працює. Це можна робити так, що, наприклад, що двері відкриваються тільки з одної сторони, а з іншої сторони ви не можете їх відкрити якось що блокуючи, можна їх заблокувати. До зустрічі в наступному відео. А мене звуть koemon. Підписуйтесь на Discord. Там новини світу Майнкрафта і дуже багато цікавого. До зустрічі в наступному відео.